Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну і в темі дня сьогодні в мене фідер. Знаходжусь на річці Західний Буг, зараз півтретя дня, погода сонячна, пташки співають. Так що зараз замішую прикормку, збираю фідера, ну і будемо пробувати щось піймати. Так, друзі, приступаємо до замісу прикормки. Отаке маю силіконове відерце, дуже зручне, компактне. Саме головне для мене було, щоб воно було компактне, так як я буває далеко ходжу на риболовлю пішки, тому щоб мало займало місце. Це не реклама, друзі, просто розкажу про своє відерце, можливо, комусь з вас буде цікаво. Бачите, таке воно от складається, таке нешироке. І ми отак чпик-чпик розложується. Отаке п'ятилітрове, п'ять літрів. Бачите? Дуже зручно. До речі, його можна розкласти отак наполовину, бачите? От. І буде таке менша посудинка. Можна замішувати прикормку на половинку. Ну, я розкладаю повністю отак. Дуже класне, дуже компактне, легеньке, зручне. По прикормці, друзі, це у мене лишилося з минулої риболовлі. От в морозильці лежала прикормка, ще навіть не розмерзлася, поки прийшов, ще навіть трошки замерз. Так, висипаємо зараз її першим ділом. От так. І ще з собою взяв отаку від флагман лящ карамель. Темного такого коричневого кольору. Добавимо її. Пик. Ну, всю не висипемо, ще трошки залишу. Оп-оп-оп-оп-оп. Так. Трошки лишу. Мало лі, як я кажу, як іноді переволожимо, щоб можна було додати і зробити таку, як треба. О! А ну. Ну, блін, ну файно, карамелькою пахне. Реально карамелькою. Так, зараз додаємо водички, замішаємо. Поки буде настоюватися, будемо збирати фідера.
Так, друзі, замішуємо. Прийшлося трошки відійти від того місця, бо обривистий берег, не було де підійти до води. О, якраз з водою угадав, знаєте, з першого разу. Ну, зараз вона ще постоїть, поп'є водички. І... А, дивіться, яка красота. Ну, запах гарний має. Рибка мала би клювати. По фідерах, друзі, я в минулому відео розказував, як я собі придбав фідера, це від флагману. Force Rank Feeder триста шістдесят до ста сорока грамів. Ну, такі палочки. Знаєте, бюджетні, недорогі. Мені вистачає. Кожного фідера по три вершинки ще в комплекті йшло. Так що фідера плюс-мінус за свої гроші, скажу так, нормальні. Звичайно, що є й кращі набагато, але руків'я тут, до речі, от пробка і в кінці от Єва. По катушках, друзі, я вже розказував в минулому відео за свої катушечки. Це китайські катушки, недорогі, чотирьохтисячні. Такі з байтранерами, до речі. От вони на Аліекспресі, як зайдете, то введете там катушка в пошуку, вони їх вибиває. Вони... Це від Беркінгу, ну і це якась там Юмоші, щось таке. Знаєте, за свої гроші нормальні катушечки. Шнур, до речі, на них теж китайський, від Сінайту. Мені вистачає для фідера. Так, друзі, по наживці це у мене сьогодні хробак. Далі опариш, куди без нього. І сьогодні ще взяв кукурудзку, консервовану кукурудзу. Хочу один фідер ставити хробак два опарика і другий кукурудзка два опарика. Будемо пробувати. Так, друзі, це така в мене фідерна коробка. І, і, і. Будемо сьогодні ставити сто двадцятки. Я тут ставлю завжди від флагману такі кормушечки, я вже розказував. Дуже цікаві, акуратні, знаєте, з ґрунтозацепами. Так, дві сто двадцяточки буду ставити сьогодні. Течія сильна, і шнур у мене такий, знаєте, трошки грубуватий, через то дуже несе. Якби тонший шнур, але не хочу ставити тонший шнур, він китайський. Ну, такий, щоб не несло, сто двадцятки ставлю.
То я намотав, монтаж вже готовий. Намотав на кормушку. От повідочок тут сантиметрів, я знаю, п'ятдесят-шістдесят може. Все просто тут от бісерина, відводик і кормушка от на вертлюжку на застібці. Бачите, інлайн. Ну, такий монтаж простий, знаєте, і нормальний, мені здається. По гачках, друзі, мене отакі сьогодні гачечки від Мецуя, десятий номер. Отакі, бачите. Ну, знаєте, недорогі бюджетні гачки і плюс-мінус нормальної якості. Також ставив від Хаябуса отакі дев'яточка. Пробував на них. По жилці, там мене питали в минулому відео за жилку, яку ти використовуєш для повідків. Отака, друзі, три де нуль дванадцять. Дивіться, яка така розкраска в неї цікава. Ну, досить міцна, гарна жилка. Жилка така непогана, може бути. Також, друзі, до того, використовувавши отаку китайську жилку, я вам скажу, не дивлячись на те, що вона китайська, оця іменно жилка можна брати. Бюджетна, недорога і досить міцна. Отого жилка непогана, рекомендую. Так, друзі, наживляю перший фідер. Буде справа від мене хробак, два опариша. Так, хробачок є. Чик. Було би зручно, звичайно, столик мати, але, знаєте, далеко йти пішки. Та я й не маю столика, в принципі. Та я б його й не брав, бо я далеко йшов, все беру завжди, щоб по мінімуму, знаєте, саме необхідне. Отака наживочка перша. Прикормку, друзі, ще раз доволожив. Вона трошки постояла, попила води. Так що забиваємо. Забиваємо першу кормушечку. Зараз буду перекидатися, так кожних там три хвилинки десь. Може дві-три, знаєте, загодовувати буду точечку. Отак, є. Так, друзі. І другий фідер, як я казав, буде кукурузка. Кукурузка, зараз таку середню виберемо. І два опаріка. Отака ляпота, бачите? Е. Є.
Отак, друзі, я облаштував своє місце. Закинувся вже третя дня. Ну так, більше сьогодні на вечірній кльов прийшов. Подивимося, як сьогодні буде з кльовом. Да, крісло, друзі, не зовсім фідерне, як ви бачите. Але коли йдеш пішки, все на плечах несеш, то стараєшся брати все компактніше. Бачите, це теж з Китаю, з Аліекспресу заказував, воно дуже легесеньке. Але воно ще складається отак. Там ще десь є до нього сумочка. Отак, бачите, воно там всередині резинки. І тут. Ну, я його просто вже так не складав, але в загальному йому, його можна зібрати і положити в карман, знаєте. Отак, друзі, воно, бачите, складається. От. Бачите? І дуже легко розбирається. Чпик, чпик, чпик. Чпик, чпик, чпик. Давно вже заказував з Китаю собі. От так. Зараз. О. О. Все. Є. Так, друзі, перезакидаюся, годуюся. Поки перезакидаюсь, покльовок поки не було. Поки годуємося. Надіємося, надіємося. Так. Так, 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 так. Закидаємо, закидаємо. О, є. Змінив, друзі, кормушки на фідерах на сотки. В принципі, вода трошки впала в річці, знаєте, і течія трошки слабша, бачу, стала. Ну, не несе, не треба таких тяжких кормушок. Поставив сотки, вроді нормально. Не несе нічого. Так, так, друзі, той, що справа, я кидаю о, туди. От туди на те дерево. Там десь, я знаю, метрів два від берега. Десь так. А оцей зліва я кидаю ближче на центр. Тако на середину ріки. Ну, може, трошки далі середини. Але зносить, то, в принципі, десь виходить все рівно посередині річки. Будемо побачимо, де буде краще покльовувати.
Так, друзі, поки таких покльовок немає, вирішив я перекусити вже за п'ятнадцять четверта, вже сорок п'ять хвилин сижу, поки покльовок немає. Ну, маю з собою піцу, зараз перекушу і будемо чекати вечірнього, вечірнього кльова. Я надіюся, що мала би рибка прокльовувати. Так, друзі, на цей зліва від мене з кукурузкою були клювання. Не знаю, і затихло. Може, якийсь мальок і сидить на ньому. А може і ніч нема. Зараз подивимося. Ні, нема нічого. Об'їло опариша і все. Ну, а кукурузки не хоче, бачите? Зараз спробую, знаєте, що зробити? Два опариша без кукурузки. Подивлюся і без хробака. Так. Пробую без кукурузки, подивлюся, яка реакція буде. Опа. Є. О, друзі, якась риба. Нарешті дочекався. І гарне клювання було, до речі. О, хе-хе-хе. Є. Плотвичка. Ну така. Ну, приємна, приємна, друзі. Така, бачите, красунька. У, клас. Звичайно, відпускаю. Рибки не брати сьогодні не буду. Три опаріка поставив. Стояла кукурудза на цей лівий від мене і два опариша. Були клювання, поставив три опариша без кукурудзи. Така гарна клювака. Отак. І цей фідер, знаєте, стоїть більше до середини ріки. А той справа більш до берега. Так. Закидаємо скоренько на точечку. Опа. Опа.
Так, друзі, покльовочка. Щось легенько постукає. А ну. Є що чи нема? О, щось зійшло. Зійшло щось. Невеличке було таке. Шлоп. Є. Є, друзі, покльовочка. А ну. Походу, якась рибка має бути. Так, друзі. Є рибинка. Плотвичка. Невеличка плотвичка. О, така. Знаєте, така непогана. На два опариша кукурузку зняв. Поставив просто два опариша без кукурузки. Така красунька. Іди. Так. Є. Ну, зліва від мене щось якось. Якісь покльовки хоча б є, а справа тишина. Я вже пробував справа фідер і ближче кидати на ту саму дистанцію, і далі, і щось на нього не має покльовок. Хоча там відстань буквально, я знаю, та метрів п'ять-сім, напевно. Дивіться, друзі, що робить. О! Це вже щось таке, знаєте, побільше вроді. Гарний, гарний. О-о-о, дергає.
О, зовсім вже хороша плотва. Бачите? О, дивіться, яка красуня. Два опарика, друзі. Працює два опарика. Ну така, друзі, бачите, яка плотва. Така красива. Ах, ляпота. Хай йде, друзі, рибки не беру, всю, що ловлю, всю відпускаю. Ну, такі вже, знаєте, потягані. Бажано міняти. Опа. Бажано міняти. Так. Зараз обновим. Я люблю, як вони рухаються на гачку. І рибка любить, коли вони рухливі, більше приманюють. Так, друзі, другий перезакидаю. Я десь так кожних п'ять хвилин перезакидаю фідер. Так, друзі, буду я збиратися додому. Така сьогодні вийшла рибалка. Бачите, клювання трошки були, попадала плотвичка. Пізніше обов'язково ще планую виїхати з фідером, можливо, рибка трохи стане активніша. І також ще планую на нічну рибалку виїжджати на ріку. Хочеться половити підлящика, кажуть, непогано клює вночі підлящ, але треба ще трошки почекати. Тому, друзі, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки. Ну і до нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.